Розпочинаємо новий робочий тиждень. Сподіваюсь, після вдалих вихідних разом з експрес-новинами на телеканалі СТН. Ми говоримо коротко про головні події України, Волині та Нововолинська. Іванна Білішук у студії. Вітаю. Далі коротко про основне. Призов строковиків знову продовжили. На Волині застрелився правоохоронець. Активісти затримали педофіла нововолинця. Про це та інше далі у випуску більш докладно. Служба безпеки України оголосила у розшук народного депутата Сергія Клюєва, котрого позбавили недоторканності. Інформація про це з'явилася на сайті Міністерства внутрішніх справ України у розділі під назвою «Особи, що переховуються від органів прокуратури».
Клюєв підозрюється у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу «Зловживання владою або службовим становищем». Згідно з інформацією правоохоронців, депутат зник 4 червня, повідомляє Радіо Свобода. 3 червня Верховна Рада України позбавила депутатської недоторканності Сергія Клюєва і дала дозвіл на його притягнення до кримінальної відповідальності на запит Генеральної прокуратури. Тоді виконувач обов'язків генерального прокурора Володимир Гузир під час виступу у парламенті заявив, що Клюєва підозрюють за статтею «Шахрайство» і заволодіння бюджетними коштами. Клюєв ці звинувачення відкидає. Пізно ввечері 3 червня прес-служба депутата повідомила, що прикордонники в аеропорту Бориспіль заборонили Клюєву вилетіти до Відня. 4 червня Клюєв не з'явився на допит у Генеральну прокуратуру. Інформацію про розшук Клюєва, що з'явилася вранці на сайті МВС, СБУ заперечує і коментує. Це сталося через технічну помилку. Про це у своєму Фейсбук написав начальник головного слідчого управління Служби безпеки України Василь Вовк, передає Еспресо ТІВІ. Головним слідчим управлінням СБУ у даний час не розслідується кримінальне провадження щодо Клюєва, тому і не оголошувався його розшук слідчим СБУ України. Мабуть, технічна помилка має місце на сайті МВС, написав він.
Вербування до українського строкового війська ще продовжили. Кабінет міністрів розпорядився продовжити призов на строкову військову службу до кінця червня.
Про це йдеться у розпорядженні уряду номер 566 від 4 червня. Згідно з документом, Кабмін переніс завершення призову з травня на червень. Відповідні зміни були внесені в розпорядження номер 274 від 18 березня, яке визначало терміни проведення на строкову службу. Раніше президент України Петро Порошенко своїм указом продовжив термін призову на строкову військову службу до червня. В Україні 1 квітня почався призов громадян на строкову військову службу. Планувало, що він триватиме до кінця травня. За даними Міністерства оборони, за цей час на службу призвуть 21 тисячу українців. Призову на строкову військову службу підлягають здорові чоловіки, яким на день відправки у військові частини виповнилось 20 років і які ще не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку. До слова, у грудні минулого року в Україні відновили строкову службу.
40-річний правоохоронець застрелився із табельної зброї. Подія трапилася сьогодні о 8:45 на посту Державної патрульної служби у селищі Цумань Ківерцівського району. Там правоохоронець ніс службу із забезпечення безпеки дорожнього руху.
Про це Волинським новинам повідомили у прес-службі Волинської міліції. Вказаний факт зареєстрований у журналі єдиного обліку заяв та повідомлень УМВС України у Волинській області. На місці події працюють слідчо-оперативні групи Ківерцівського райвідділу та УМВС, експерти-криміналісти науково-дослідно-експертно-криміналістичного центру при УМВС України у Волинській області. Повідомив перший заступник начальника міліціонерів області Анатолій Петрушин. Нині розглядаємо дві основні версії – самогубство або необережне поводження із табельною вогнепальною зброєю, підсумував Анатолій Петрушин. Здійснюється перевірка з метою з'ясування причин та обставин смерті працівника міліції. Як повідомляє Волиньпост, правоохоронець, який вкоротив собі віку, працівник з обслуговування стаціонарного поста номер 1 УДАІ УМВС України у Волинській області Володимир Опейда. Після перезмінки він зайшов у туалет, після чого пролунав постріл, працівники одразу кинулися до нього, проте він був уже неживий. Згідно з попередньою інформацією, наданою виданням, даїшник вистрелив собі у голову. Зі слів колег, він близько місяця ходив у стані стресу. Загиблий старший прапорщик міліції в органах внутрішніх справ із 1996 року. За місцем служби характеризувався виключно як сумлінний працівник. У жовтні 2014 року протягом 30 діб ніс службу у зоні проведення антитерористичної операції. Деталі наразі з'ясовуються.
Військовослужбовці з Волині за посередництвом відеокамери звернулися до вищого керівництва держави із проханням звільнити двох бійців та їхніх колег, котрі вже понад 9 місяців перебувають у полоні терористів.
Як повідомляло інформаційне агентство «Волинські новини» раніше, у полоні бойовиків досі залишаються майор Сергій Фураєв і солдат Артем Комісарчук з 51-ї бригади, обоє понад 250 днів у полоні. Сергія Фураєва, комбата 51-ї окремої механізованої бригади, бойовики визволили 24 серпня на так званий Донецький парад. Крім того, про волинських полонених клопочуть перед найвищими керівниками держави небайдужі українці, волонтери, священники. А тепер відеозвернення до керманичів країни записали колеги полонених. Їх обурює байдужість влади, на думку військовослужбовців, про людей просто забули, їх прізвища все менше згадують. Вони, на їхню думку, вже владі й не потрібні. Визволенням з полону нині займаються винятково рідні, волонтери та просто небайдужі люди.
Літо вступило у свої законні права, даруючи сонячну та спекотну погоду. Теплими днями всидіти вдома чи у шумному місті не сила, тому люди масово вирушають на відпочинок до водойм. Як правильно і безпечно відпочивати на воді та яких правил слід дотримуватися, містянам розповіли нововолинські рятувальники.
Аби веселощі та купання у воді не перетворилось на лихо і не зіпсувало приємних емоцій, працівники Державної служби надзвичайних ситуацій щорічно з приходом літньої пори проводять рейди на пляжах, попереджуючи відпочиваючих про важливість дотримання правил безпеки, долучилась до профілактичного заходу наша знімальна група. На міському озері виявилося людно, батьки з дітьми, молодь, хто засмагає, комусь до вподоби плавати. Інспектор Державної служби надзвичайних ситуацій Сергій Тетерін каже, на щастя, літня пора розпочалась без трагічних випадків на воді. Хотілося б, щоб така ситуація зберігалася завжди.
Щорічно із настанням літнього періоду відкривається купальний сезон. І щорічно працівниками Нововолинського міського відділу управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій проводяться спеціальні рейди щодо роз'яснення населенню правил поведінки на воді. Основними правилами є купатися лише у визначених для цього місцях, запливати за буйки заборонено категорично. Дорослі люди, щоб завжди слідкували за своїми дітьми. Купатися на підпитку також небезпечно для здоров'я.
Надзвичайники роздали пам'ятки з правилами безпеки на воді та наголосили на важливості їх дотримання. Відпочиваючі зізнаються, що поводяться на воді обережно і не нехтують настановами рятувальників.
Ми приходимо вже третій день сьогодні на озеро, дуже чисте озеро, гарний пляж, скажімо. І ми тако кожен рік, як то відкрили то озеро, не пам'ятаю, скільки то вже часу пройшло, і ми постійно приходимо. Да, Кирил? Нам тут дуже подобається.
А ви своєму онукові пояснюєте, як правильно поводитись на воді, не запливати далеко?
Ну, звісно, то він ще з бабою свариться. Ти, баба, далеко не запливає. <laughs> Да, ми далеко не запливаємо, да, ми то і знаємо.
Скажи, які ти правила безпеки на воді знаєш?
Я знаю, що далеко не відпливати і сильно і можна утонути, якщо далеко відпливати.
Щоб уникнути трагедії, потрібно знати всього декілька основних правил: не лізти у воду на підпитку, не запливати на небезпечну глибину і пильно слідкувати за дітьми та близькими, які перебувають у воді. Будьте обережні і відповідальні, знання та виконання правил поведінки на водоймах є запорукою безпеки вашого життя та життя ваших рідних.
Резонансне відео, у якому працівник Нововолинського вищого професійного училища зізнається, що хотів інтиму із неповнолітнім, днями з'явилося у соціальних мережах. Інформацію про затримання чоловіка опублікували у групі «Антипедофілія Луцьк». Як повідомляють активісти, чоловік приїхав до обласного центру для зустрічі із хлопчиком 15 років. У переписці, яку вів дорослий із дитиною, він неодноразово заявляв, що хоче інтимної близькості з хлопчиком. Також надсилав інтимні фото. При зустрічі підозрюваний запитав, чи неповнолітній сам удома, той відповів, що вдома нікого немає. Тоді чоловік рішуче запропонував піти додому і перейти до любощів. По дорозі їх зустріли активісти боротьби з педофілією та провели профілактичну бесіду. Як викладач Нововолинського вищого професійного училища став підозрюваним у педофілії, також про реакцію колег-педагогів та правоохоронних органів дізнавалася наша Вікторія Ярмолюк. Сюжет журналістка уже готує до ефіру, тож дивіться його трохи згодом в інформаційному випуску новин Нововолинська. У Нововолинця правоохоронці вилучили марихуану. За зберігання наркотиків чоловікові світить до 3 років позбавлення волі.
Паперовий згорток із коноплею співробітники патрульної служби міліції вилучили у 35-річного жителя Нововолинська. Речовину правоохоронці направили у науково-дослідний експертно-криміналістичний центр при МВС України у Волинській області. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. За зберігання наркотиків волинянину загрожує до 3 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування.
Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. У студії працювала Іванна Білішук. Я бажаю вам вдалого тижня і прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та один одного.